Багато людей в понад 50 містах вийшли з одиночними пікетами "Гроші на ЗСУ".
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі, я з нею разом півжиття прожив, притулившись тілом до теплої землі. На-на-на, най-на-на, на-на-на. А тепер тут страшно, я розлюбив її злі сірі очі і ржаві кораблі. Ми так хотіли, щоб був колись тут рай, але зрозуміли, що нас просто кинули. Кинули, кинули, кинули.
Ми виходимо щосуботи, закликаємо всіх не бути байдужими. Гроші на ЗСУ.